Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Я вам обіцяла показати свою вишиванку. Сорочку-вишиванку. Подивіться, яка краса! Називається «Літо». Вона в мене в розмірі XS. Мені дуже вона подобається. Мені та моєму чоловіку. Ось, бачите, можна не зав'язувати ці китички, можна зав'язати на бантик. Ось. Ось так от чудово. О, дивіться, яка краса. Можна заправити, ось я вдягла її з джинсами, вона до джинсів чудово пасує. Бо тут є голубий колір, синій, коричневий та беж. Дуже гарні кольори, так гарно все підібрано. Ось. Можна заправити її всередину і носити. Ну, я захотіла зверху одягти. Це 100% льон тканина, ляна. Ось. Вона трішки в мене не попрасована, вибачте, будь ласка. Я розумію, що показувати не прасоване не дуже гарно, але я ще й досі не можу обрати відпарювач. Можливо, хтось із вас мені порадить, який краще обрати. Такий, щоб був і по ціні більш-менш, ну, нормальна ціна, і щоб якість у нього була гарна. Ось не знаю, який обрати, бо дуже багато. Тому <laughs> ще досі не обрала, який краще придбати відпарювач, і тому вона в мене не попрасована. А праска в мене є така відпарювальна праска Тефаль, я вам показувала, то нею не бажано, я думаю. Треба, щоб не було дотику, щоб відпарювання було без дотику. І ось ззаді, подивіться, як. Ось така вишиваночка, дуже гарна. Ось, дивіться, краса. Називається «Літо». Така гарна. Це в мене розмір XS. Як думаєте, не потрібен мені більший розмір? Ну, мені ось подруга сказала, що не потрібно більший. І оцей, ну, ця фірма, в якої я придбала цю вишиванку, ETNODIM, то там я з консультантами списувалась, то вони теж мені по моїм замірам порадили розмір XS. Сказали, що S, ну, буде завелика. Ну, ось дивіться, тут ще багато вільного місця. Мені здається теж, що більше розмір не потрібен, бо буде як мішок на мене, велика.
І ось така ще сумочка, я вам вже її показувала. Дивіться, яка сумочка чудова. З вишивкою тут корівка чи кізонька ось. Теж ляна, здається. Да, здається, теж, що це ляна вона. Так що можна літом рушничок на пляж собі покласти. <laughs> Або ще щось. Дивіться, така гарна. В ній була складена ця вишиванка, сорочка. Дуже гарна. Зараз ще спробую заправити. Ось, друзі, заправила. Бачите? Така гарна сорочка. Ось. До джинсів дуже гарно пасує. Також можна одягати з джинсовою спідницею. Ось. Але мені подобається ось з джинсами. Можливо, навіть літом можна з шортами джинсовими вдягти. Дуже гарна, бачите? Мені дуже вона подобається. Обіцяла вам показати, тому показую. Пишіть ваші відгуки. Мені цікаво, що ви скажете. Пасує вона мені, як думаєте? Ну, мені ось і моєму чоловіку вона дуже сподобалась. Дуже гарна. Ще можна ремінь одягти, навіть коричневий сюди підійде. У мене є, зараз приміряю. Ось, друзі, дивіться, одягла з ремінем. Ремінець одягла. Бачите? Дуже гарно. Тут коричневий присутній на вишиванці, і тому ремінь коричневий. Тут ще є темно-синій, майже чорний. То я думаю, що чорний ремінь теж сюди підійде. Він <laughs> такий темно-темно-синій, майже чорний колір. Наві, чи як він називається, темно-синій. Як гарно з джинсами. Мені дуже подобається. Пишіть ваші думки, друзі, що ви скажете, мені дуже цікаво. Ну все, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. Очікую ваші відгуки. До побачення!